В цілому, що мені не подобається, тиск. Тиск, тиск, він продовжується. І зараз у нас липень місяць, він є як за комбінацією нагнітання ситуації, а набирання обертів. А в серпні місяці повинен бути як прорив цієї ситуації, тобто одномоментно із нашого, і з їх боку будуть зроблені активні рухи, дії, направлені на руйнівні процеси. Я не так сильно боюсь липня місяця, як мені не дуже до вподоби за розкладом серпень місяць, який більш насичений на перебіг подій і чимось нагадує нам червень.
Взаємні обстріли ви маєте на увазі, да?
Ну, воно випадає саме взаємними обстрілами, а зараз воно виглядає так, що липень місяць будуть намагатися використати для того, щоб пропрацювати якісь скриті моменти. Можливо, це питання вербування, можливо, це питання якихось, ви пам'ятаєте, розмовляли з вами після павутини, тільки-тільки, що в них ідея фікс провернути якусь операцію на кшталт павутини.
Типу щось подібне, да?
Просто вони не можуть заспокоїтися, щоб це було з вербуванням, щоб це було м- якось... В них було, що, що, як труба ця в них була. Ну, як кажуть, що ваше діло труба. Але е- це дуже знаково для Росії спустити своє життя в трубу. Ну, так буває. Е, хай з цим живуть. Але питання в тому, що в них є бажання зробити на кшталт там павутини і тому подібне, воно залишається е- ідеєю фікс номер один. І в цьому місяці вони будуть намагатися пропрацьовувати якісь скриті моменти ситуації, саме пов'язані з пошуком обхідних шляхів, рекрутингом, я не знаю, вербуванням людей, вводенням їх в оману для того, щоб реалізувати ці скриті потаємні дії. По заходу України, те, що мені відбивається в розкладі і вже не перший день, це карта Сонця і карта вежі. Карта Сонця. У нас зазвичай вона про енергію. Карта вежі про потенційні руйнівні процеси по башті, котрі можуть йти в комбінації попереджень, котрі стосуються об'єктів світлогенерації, об'єктів критичної інфраструктури. Такий розклад мене, в мене випадав по Рівненщині, по Івано-Франківщині. Хмельницький напрямок ми теж переглядали схожі комбінації. І е, в контексті Львова там є циклічність, є якийсь незавершений процес, котрий будуть намагатися знову ж таки як завершити. Е, Тернопіль помірність насипало, більш-менш нормальний розклад, тобто з потенційною надією на перепочинок, на передишку. Е, Луцьк також більш-менш, ну, Волинь в цілому більш-менш нормальний розклад. Я б зробив пріоритетність Рівненщина, Івано-Франківщина, Львівщина і вже потім Тернопільщина і Волинь. В, від перших як більш небезпечних до останніх як менш небезпечних. Карта страшного суду, вона вказує про те, що реально існує загроза, не ігнорувати повітряну тривогу і може бути е, такий досить тонусний період часу, коли треба просто перечекати, прожити і рухатися далі. Що мені не подобається в розкладі і що міняє картину трошечки, це е, карта Сонця. Карта Сонця, вона дійсно може вказувати на об'єкти світлогенерації, на енергію. Друге, карта Сонця, вона може казати про час. Ми робимо акцент зазвичай як ввечері, вечірній час доби або рано вранці.
А, то серед білого дня може бути, да?
А це момент як серед білого дня, і карта Сонця – це ще момент карти, на котрій зображена дитина. Тобто це знову ж таки не військові об'єкти, ніяким чином не пов'язані з військовими об'єктами, а повинні бути пов'язані з якимось теплим сприйняттям енергії, сприйняттям енергії, і сюди підходять об'єкти світлогенерації. А, друге, що о, із загроз о, Одещина, Миколаївщина, споруда біля води, вона залишається мені в розкладах як проекція, котра не програлася. Якщо ми кажемо стосовно Дніпропетровщини в цілому, напружені розклади залишаються, причому в цьому місяці, на жаль, я думаю, що також вони будуть намагатися душити Дніпропетровщину. В необмеж... карта необмеженого вибору – це момент того, що одразу по декільком напрямкам, по ключовим містам, котрі ми переглядаємо кожного дня. І із плюсів цього місяця в нас є в розкладі карта комбінація, котра вказує на повішеного в контексті перепочинку, але цей перепочинок він буде дуже-дуже короткий. Тому, ну, я не тішив себе надією, що нам дадуть там два тижні для того, щоб підійти якось восстановитися. Щось там несеться. Несеться е, дуже е, швидко і, можливо, навіть під звуки е, восточної музики. Е, в нас є ситуація, е, котра може вийти з-під контролю на Росії, е, котра може бути пов'язана з союзником, коли ти не зможеш контролювати ці процеси, котрі контролював, і е, перегнеш палицю сили, що в свою чергу спричинить е, трійка жезлів, новий початок е, по вежі, по десятки мечів. Взагалі може бути як, як або загострення ситуації, або локальний конфлікт, котрий може перерости, перерости в якусь е, неконтрольовану військову кампанію, чергову е, побідоносну війну, котру ти можеш просрати. Я кажу про Росію. В нас випадає вежа, в нас випадає десятка мечів, в нас випадає перевернута двійка кубків, в нас випадає десятка жезлів в перевернутому стані, непід'ємна ноша. Це там цікаво, у Азербайджану немає ніяких територій спірних з Росією.
Та у всіх є спірні території з Росією. Бо тої Росії був гулькін нос, і всім треба вже піднятися і відвоювати свої землі, і будемо жити довго і щасливо.
Ну, там повинен бути якийсь, якийсь внутрішній кіпіш, тобто з загостренням ситуації і з новими конфліктами. Це перше. Друге, в нас все одно, як новий союзник, випадає. Тобто ми будемо виходити з ситуації в контексті того, що поки Сполучені Штати будуть там думати, чи на, з ким вони грають, на ко, на чиєму вони боці, ми цей перепочинок вийдемо, цей тайм-аут, перепочинок Сполучених Штатів, вийдемо в нові союзи, і нам це відкриє нові можливості. Ще один момент і нюанс цікавий.
Липень місяць в нас буде все одно з обмінними процесами. Тобто будуть обміни. Причому е- тенденція, що два і більше обмінів в один місяць, вони будуть залишатися і продовжуватися в цьому місяці також. Інше все таке кволеньке трошечки. Але я думаю, що це розбіг перед е- стрибком у серпень.